Не схожі на інші, особливі троянди японської селекції. Це квінтесенція ніжності, романтики і жіночності. Японські троянди в вашому саду дуже сильно виділятимуться на тлі інших рослин. Вони такі ніжні, вони такі делікатні, такі тендітні, але в той же час сильні, витривалі, нехворобливі, володіють виразним ароматом і міцним здоров'ям. Японських селекціонерів мене завжди дивує кольорна палітра. Димчасті, фіолетові, рожеві, пастельно-лілові, делікатні кремові, м'які вершкові, чудові білі відрізняють троянди японських селекціонерів від безлічі інших квітів. Посадивши таку троянду в своєму саду, ви не на секундочку не засумніваєтесь в правильності свого вибору. Ця елегантність, ця витонченість, ніжність зачарує вас. Це буде гордість вашого саду. З такою садовою колекцією ви будете насолоджуватися її мальовничістю, насолоджуватись витривалістю, насолоджуватися ароматом. І, звичайно, зможете вразити всіх гостей, які будуть приходити в ваш сад, милуватися вашими трояндами. Зараз я хочу вас познайомити зі своєю японочкою Дафною. Їй чотири роки. Вона вражає великою кількістю ніжно-рожевих, таких з крем, з кремовим відливом квіточок. Вони з'являються з початку сезону і до холодів мене радують. Є невеличка перерва, але вона зовсім невеличка. Тому у мене таке відчуття, що моя Дафна квітує завжди. Дуже витривала. Витривала до несприятливих умов, витривала до хвороб. Я оброблюю троянди профілактично. Профілактично. Ця трояндочка Дафна у мене не хворіла. Можливо, тому що оброблюю, а можливо, тому що це японка. Як заявлено, вони дуже витривалі. Вона у мене прямо стояча. Квіточки не хиляться, квіточки тримаються на пагонах. Таку округлу злегка форму має. От мій, мій кущик метр сорок на метр. Метр сорок на метр. Да, десь так. Я без лінійки, все на око, на глаз.
Темна зелена листва в неї, напівглянцева, я б так сказала. Квіточка в неї середнього розміру, приблизно шість-вісім сантиметрів, повні, але серединку показує, тичиночки видно, десь приблизно тридцять п'ять пелюсток заявлено. Коли відкривається, має таку чашеподібну гофровану форму. Форма квіточки зберігається до кінця. Такі пелюсточки дуже красиві, романтичні, гофровані. Додають, я б сказала, квітоці об'єму. Квіточки зібрані в невеличкі суцвіття, від трьох до дев'яти квіточок буває на одному пагоні. Колір ніжно-ніжно такий порцеляновий, рожевий на початку. Зовнішня пелюсточка трішки темніша. Потім тьмяніє, старіє і тьмяніє. Коли спека, старенька квітка стає зеленцею. Я спеціально не обрізала, щоб вам показати. Ось така вона, блідо-зелена така. Можна обрізати, можна залишати. Квіточки є квіточки. Квіточки люблю, я неохотно їх обрізаю. Аромат у неї приємний, легкий такий, чайного характеру. У зрізі дуже довго стоятиме ця квітка, тому що в неї щільні такі плотненькі пелюсточки. Це кущова шрабова троянда. Має такий сильний енергійний характер зросту. Великі, прямостоячі, гіллясті і злегка округла рослинка така. Ну, кажуть селекціонери за оцінками, що її можна вирощувати як витку троянду. Ну, я не знаю, я ніколи не думала за це. Вона тримається, опора їй не потрібна. Просто в мене так вона, дивіться, який кущик. Гарно себе тримає, розгалуджена така. Не думала за опору. Тим більше метр сорок у мене, не бачу надобності, необхідності немає. Дуже стійка до хвороб, я вам вже сказала. Ще дуже цікава історія походження назви. З грецької міфології походить, присвячена прекрасній німфі Дафні. Переслідувана закоханим у неї Аполлоном, Дафна молилась про допомогу до богів і була перетворена на лаврове дерево.
Ось така вона красуня, японка Дафна. дві тисячі чотирнадцятий рік, Японія. Тепер тихень-, тихенько побуду, покажу вам всю чарівність. Біля неї Вів'єн Вествуд в кадр попала. Дуже гарна, я з неї знімала. Можливо, ще окремо покажу. Чарівна порцелянова. Так, забула ще вам сказати, східний порцелян. Ще друга назва Дафни — східний порцелян. Я думаю, також не дарма її так назвали, і зрозуміло чому. Тому що її пелюсточки дуже схожі на порцелянові. Ось її бутончик, ось її напіврозпуск, ось її розпуск. На все добре!